Доброго дня ще раз, шановні колеги. Вітання від Інституту обдарованої дитини, відділу підтримки обдарованості. Наші наукові дослідження пов'язані з проблематикою наукової освіти, дотично до неї STEM, STEAM освіти. І вже не перший раз я доповідаю про такі результати на позашкілля. От, і сподіваюся, що і ця от проблема STEM освіти, яка торкається можливостей застосування технологій, вона також буде зацікавити і також буде корисною. Ще хочу сказати, що ми працювали в цьому році над розробкою навчальних занять, перекладом ресурсу «Штучний інтелект для молоді» корпорації Intel. Декілька потоків для вчителів було, ну, потоків навчання для вчителів було реалізовано разом з Інститутом інформаційних технологій в освіті і досвід, який ми набули в цій роботі, він також допомагає нам далі розвивати оці наукові напрацювання в напрямку наукової освіти, STEM освіти, STEAM освіти, якими займається наш відділ. І ну от, про штучний інтелект вже йшлося, так? Тобто говорили вже про, сьогодні була доповідь, я думаю, що багато хто з вас вже використовує або планує використовувати. От, розуміємо, що це таке певне програмне забезпечення, яке моделює мислення людини, дозволяє виконувати, допомагає виконувати інтелектуальну роботу, тому що сам практично вдосконалює свої ресурси. Він може підтримувати розвиток творчих здібностей, може розпізнавати мову, емоції, створювати малюнки, візуалізувати процеси розв'язання проблем, тобто створювати такі певні проекти, і сам навчається і допомагає нам навчатися, планувати і таке інше. Тобто бачимо, що функцій дійсно дуже багато таких, і, ну, але питання, як до цього добратися, як застосувати, як обійти критично, значить, купа цікавих інтерактивних середовищ, які сприяють творчості з використанням штучного інтелекту. Я навіть сьогодні просто там, ну, я не розкривала саме конкретику цих середовищ, тому що їх дійсно багато і вони дуже легко знаходяться. Тобто під будь-яку проблему, яка нас зацікавила, чи це якось застосування якихось ресурсів для образотворчої діяльності, музичної, там, літературної чи інше, от, їх можна знайти за пошуком, навіть задавши питання чату GPT. Ну, але варто зазначити, що ці моделі, ці інструменти, вони розширюють наші можливості як вчителя і дають можливість нам впливати на мислення, на мотивацію учнів, залучати їх до різноманітних програм, які ми плануємо. Далі. Так, ось у мене крутиться. Ага. Далі звертаю увагу на можливості технологій в напрямку гіперперсоналізації навчання. Тобто, коли ми індивідуалізуємо освітній процес, доходимо до кожної дитини і за допомогою технологій можемо впливати на ефективне формування навичок, тобто визначати, де межа ближнього розвитку дитини, як сформулювати завдання, щоб воно було дещо вище, да, цієї межі, щоб був якийсь стимул для творчості, ну і стимули в той же час ми маємо розуміти, що з цим може впоратися дитина, тобто, щоб вона мала ситуацію успіху в результаті. От. І, значить, це дуже важлива така річ для нас, бо це така рутинна дещо робота, коли треба дійти до кожного учня, у тебе там в групі в позашкільній освіті там 12-15, да, в класі там 30-35 дітей. От, і тому саме щоб звертатися, ми ну, маємо надію, да, звернувшись до високих технологій, мати можливість виявляти освітні потреби, коригувати під них освітнє середовище і допомагати відпрацюванню розвитку навичок. От, і тоді місія вчителя, вона дещо змінює свою позицію. Вчитель як ментор, наставник, тренер, який розвиває навички або залучає фахівців для розвитку навичок тих чи інших, ну, не тільки soft skills, а і hard skills, тобто такі, якщо ми говоримо про STEM, то тут, безумовно, навички винахідництва, навички наукової творчості, вони можуть, ну, допомагати в їх розвитку можуть фахівці, і для цього зараз відкривається освіта, відкриваються можливості для того, щоб ми інтегрували різні освітні установи, шкільну, позашкільну освіту, формальну, неформальну. От саме <clears throat> зараз йдеться обговорення <clears throat> проблематики профільної школи, і от там уже ті програми, які ну, зараз уже починають створюватися, вони, безумовно, дають такі, мають широкі можливості до залучення широкого кола фахівців до навчального процесу. От. І оці можливості технологій, потенціал, зокрема, штучного інтелекту, має бути однією з компетенцій вчителя, освітянина, який буде брати участь в ну, розширенні цих можливостей нашої майбутньої старшої школи, профільної школи. Ну і я вже не говорю про те, що вже зараз треба це активно застосовувати, активно вивчати, розбиратися в цьому і в формальній, і неформальній освіті. Декілька слів про STEAM освіту. Справа в тому, що зовсім недавно вона почала так бурхливо розвиватися. Ну, в Україні, у всякому випадку, STEM з'явився так офіційно в 2015 році, а тільки зараз з'являються оці от дотичні до тему STEM плюс арт напрями, які обговорюються, які починають досліджуватися. От, і розбираємося, що ж це таке. Тобто STEAM освіта, STEAM – це значить STEM плюс арт, да? Так звучить, перебуває на стадії становлення. Можна вже зараз побачити її потужний такий інтеграційний потенціал, тобто ми можемо інтегрувати і технології туди, передусім на базі технологій, да, інтегрувати туди мистецькі практики, от, включати для розвитку оцих от STEAM-програм експертів з мистецтва і разом з ними розробляти ці освітні програми, навчальні програми, заходи різноманітні, які стосуються STEAM освіти. Важливо зазначити також, що STEAM освіта виходить за межі набору дисциплінарних навичок, тобто не тільки природничі науки, технології, інженерія, математика є ключовими для розвитку. От, а розвиваються також навички мистецькі і навички софт-скіли, тобто критичні навички для 21 сторіччя. І якщо подивитися на ці навички, да, то значить, там серед них базова грамотність, зрозуміла нам, да, компетенції, які пов'язані з критичним мисленням, з креативністю, з здатністю до комунікації, до кооперації, колаборації, а також туди входять риси характеру, і допитливість, і ініціативність, і наполегливість, і вміння адаптуватися, і лідерство, і соціально-культурна свідомість. Тобто, от як в умовах школи, в умовах позашкільного закладу освіти звернути увагу саме на ці навички, на ці якості, як їх підтримувати своїми навчальними програмами, своїми заняттями і своїми уроками. От. І саме якраз STEAM, ну, такі інтегровані підходи відкривають можливості для того, щоб ми інтегрували формальну, неформальну освіту для співпраці фахівців, установ, громади і таке інше. Що потребує от розвиток STEM освіти, які задачі стоять? Ну, передусім треба розібратися, що таке STEAM. Да? Це ну, треба розробити оці теоретичні основи, їх перевірити і далі поширити, щоб дійшло до всіх, що ж таке STEM плюс арт. Да? А далі, для того, щоб впроваджувати ці ідеї, підходи STEAM, необхідно розробити необхідні методологічні розробки, методичні матеріали, навчальні матеріали, там, плани уроків, які показують, як використовувати технології, як використовувати новітні інструменти, і, безумовно, ще потрібні наукові дослідження, щоб показати, оцінити ефективність цих інструментів. Далі, безумовно, це цільова підтримка вчителів у розробці змісту і набуття досвіду з майстерності у STEAM освіти, і підтримка професійного розвитку, пов'язаного з використанням інноваційних технологій, зокрема інструментів штучного інтелекту. Значить, ми вже зрозуміли, що STEM плюс арт, да, що дуже важлива саме ця складова, мистецька складова, яка дозволяє STEM-підходи, якось зробити їх творчими, спрямувати акцент на розвиток креативності і на розвиток оцих soft skills, рис характеру, які, ну, про які практично менш за не дуже так серйозно обговорювалася ця проблематика в STEM освіті. От. І тому зараз я хочу наголосити про те, які саме мистецькі дисципліни інтегруються з новими технологіями та інструментами штучного інтелекту. Значить, це всі ті дисципліни, да, які широко зараз розвиваються на базі позашкільної освіти. От, це 3D і мультимедійний дизайн, анімація, дизайн відеоігор, це віртуальна реальність, середовище віртуальної реальності, змішаної реальності і таке інше, да, тобто різні оці інструменти. Далі це Makerspace, тобто, зрозуміло, і архітектура. От, ну, які інструменти штучного інтелекту, які інструменти цифрові можна використовувати в такому комплексі? Це інструменти цифрового виготовлення, да, це і 3D-друк, машини для лазерного різання, для лазерного представлення, наприклад, музики. От. Також 3D-візуалізація з використанням цифрових інструментів, розробка роботів, цифрових артефактів, ну, наприклад, цифрова вишивка, цифровий дизайн будь-чого, да, і це може бути одяг, там, інтер'єр і таке інше. А далі наступний напрямок – це образотворче мистецтво, малювання, живопис, ремесла, текстильний дизайн. От, є багато інструментів технологічних для навчання STEM і для розвитку навичок, пов'язаних з мистецтвом. Значить, і ці ну, інструменти, вони можуть, ну, наприклад, там Midjourney, да, значить, можуть давати, дають можливість, щоб побачити різноманітні стилі, як представити той чи інший малюнок або якийсь твір різними стилями. От, і таким самим і розвивати, розширювати свій кругозір і розвивати ті чи інші навички. Далі виконавське сценічне мистецтво, танець, театр, драма. От, це тут можна звернути увагу на поєднання музики, образотворчого мистецтва, технічної творчості для того, щоб поширювати наукові ідеї або представляти певні наукові проблеми, створювати реквізити, сценічний супровід та Різноманітні оформлення, да, створення 3D-моделі для того, щоб представити отакі цікаві там і наукові речі, і технічні речі, і таке інше. От, хоча це стосується, бачите, виконавського мистецтва. Далі музика, да? Як музика інтегрується, як музику можна підтримувати, навчання музиці підтримувати цими ресурсами штучного інтелекту і технічними, технологічними. Значить, дивіться, тут можна звернути увагу на зв'язок музики з дисциплінарним змістом інших предметів. Ну, зокрема, можна рух тіла, да, вивчаючи рух тіла, значить, поєднувати ці заняття з якимись практиками музичними, вібрація, звук, сприйняття звуку живими істотами. Це ті проблеми, ті теми, які вивчаються STEM-дисциплінами. А арт дозволяє розширити можливості і дати дуже багато цікавих таких креативних завдань для того, щоб підняти мотивацію дитини і, ну, дати більш широкі можливості навіть в освоєнні цих інструментів. Значить, музику можна також вивчати, ну, не вивчати, а десь де іноді так застосовувати, да, для навчання інструменти штучного інтелекту, які допомагають за допомогою аналогій відпрацювати навички. А далі наступний крок – це література, поезія, драма, оповідання, усні історії, художня література, таке інше. Значить, технології дають можливість здійснити мозковий штурм стосовно ну, вибору вигаданого персонажу, так, або вибору жанра для розробки ігор, ігрових якихось там елементів. А також, з іншого боку, можуть допомогти вчителю у пошуку креативних ідей, у розробці творчих завдань, програм тощо. Ну і деякі з цих інструментів я тут винесла на екран, от, але хочу ще раз повторити, що це не проблема знайти інструменти, проблема в тому тільки, щоб їх застосувати далі. Далі, які переваги у використанні інструментів штучного інтелекту в STEM освіті? Ну, тут ми вивчали різноманітні дослідження, тут бачите внизу штучне, що дають технології, да? Значить, ну, те про індивідуалізований підхід зрозуміло, про набуття важливого досвіду кожної дитини у тих от навичках і навичках технологічних і навичках м'яких. Далі вони підтримують творчість, покращують візуальну уяву, можливість формувати, реалізовувати власні ідеї дитині, створювати оригінальні творчі роботи. Технології можна використовувати в різних контекстах інтеграції, для різних цілей, об'єднувати зусилля, знання, досвід, але з обережністю ставитися до обіцянок швидких трансформацій, що виникають внаслідок застосування інноваційних технологій. І тут я хочу звернути вашу увагу, що при використанні цих технологій має бути розумна, етична, мудра позиція самого викладача, вчителя у застосуванні інструментів штучного інтелекту. Тому що з великою обережністю треба розширювати можливості навчання за допомогою ШІ. Оскільки, дивіться, ми говоримо про творчість, так, про творчу складову навчання, але якщо давати алгоритми, якщо давати інструменти, такі, які за тебе щось можуть зробити, от, то яка тут творчість? Результату ми не отримуємо. Тобто ми отримуємо якийсь певний красивий результат, а навичку, а здібності до творчості. Отут от дуже-дуже тонка така грань, і тому важливо в партнерстві з фахівцями ретельно оцінювати педагогічний вплив штучного інтелекту і захищати учнів від небажаних наслідків. При цьому, крім цього, нам треба особливу увагу приділити формуванню наших учнів критичного мислення, відповідальності за результати власного навчання, вчити їх розрізняти, коли штучний інтелект допомагає у навчанні, а коли перешкоджає інтелектуальному та особистісному розвитку. От, і не випадково в тій програмі, про яку я говорила, і, до речі, ми також, я є співавтором розробки програми «Штучний інтелект для молоді», спецкурсу з інформатики для 5-7 класу. Да? Значить, там от якраз говориться про оці от критичні моменти. Буквально на кожному занятті в цій програмі і в цих матеріалах, про які говорила, про матеріалах Інтелу, і там буквально на кожному занятті говориться про розуміння оцих критичних моментів, важливості розвитку критичного мислення і іде за допомогою інструментів, іде саме цей розвиток у дітей. Ну і На практику у нас немає часу, але дуже багато практичних порад у нас буде в посібнику, який ми зараз готуємо. Зараз я от, да, покажу вам всі матеріали, методичні матеріали, які ми пропонуємо для вчителів, для позашкільників, напрацьовані нашим відділом підтримки обдарованості. Хочу звернути увагу на те, що в минулому році можна знайти, було проведено круглий стіл STEAM освіти від теорії до практики, от, де є доступ до всіх матеріалів, до відеозаписів. Така була унікальна подія, багато дуже цікавої інформації. От, і готуємо в цьому році, в червні, вже наукову конференцію STEAM освіти від теорії до практики. І ще десь через місяць у нас вийде посібник, також за цією назвою STEAM освіти від теорії до практики. От, а що пропоную з практичної точки зору, це оці от ресурси, які можна задати будь-яке питання з приводу впровадження, з приводу використання ресурсів штучного інтелекту в STEAM освіті, в розробці навчальних занять, створенні цікавих креативних завдань. От, і це передусім ChatGPT, це Google Bard, і зараз рекомендую, нещодавно з'явився цей ресурс, але він, ну, скажімо так, дещо вище за можливостями за ChatGPT, це Gemini. От, то знайти їх легко за посиланнями, а в нашому посібнику, про який я вже говорила, там будуть вже практичні якісь матеріали, як застосувати step by step, як це зробити, от для того, щоб поєднати STEAM освіту і технології штучного інтелекту. У мене все. Дякую вам за увагу.